Міжнародний день інвалідів щорічно відзначають 3 грудня. Відзначення цього дня – справедлива шана суспільства та нагадування всім про обов'язок перед інвалідами, що потребують захисту та підтримки у цей непростий час. Інваліди – це не просто категорія людей, це окремі життя, окремі трагедії, окремі людські надії на те, що все буде добре. На щастя, поряд з ними є ті, хто хоче допомогти і хто допомагає.
Напередодні Міжнародного дня інваліда ми проводимо спільно із нашими базовими підприємствами ПП «Ланна Агро», Ланівський цукровий завод, Ланівський МТС, такий захід, як допомога інвалідам. Сьогодні ми розвозимо і вітаємо всіх наших інвалідів і розвозимо їм харчові набори. Мені, як сільському голові, дуже приємно, що наші депутати обласної ради в особі Тимоха Юрія Олександровича і депутата районної ради Тимоха Олександра Федоровича ми можемо підтримати цих людей і надати посильну допомогу нашим інвалідам.
Кожного року за підтримки генерального директора підприємств Ланнівської промислової групи Олександра Федоровича Тимохи діє благодійний захід допомоги людям з обмеженими можливостями, людям, на долю яких випали нелегкі випробування, говорить голова профспілкової організації Олександр Солодовник.
На нашому підприємстві існує традиція. Ми щорічно вітаємо інвалідів, які знаходяться на території наших сільських рад. Так, сьогодні відбувається привітання інвалідів по всіх населених пунктах, а саме Ланівської сільської ради, Климівської, Федорівської, Попівської, Нижньоланівської сільських рад. Ми щиро вітаємо інвалідів, зичимо їм міцного здоров'я, зичимо їм сили і наснаги на життя. Хай їм Господь допомагає в їх нелегкий час, адже їм дуже важко в наше время. Тому ми хочемо хоч невеличкою увагою покращити їм настрій. Ми їм щиро зичимо здоров'я і будемо надалі продовжувати цю гарну традицію, яка направлена на допомогу людям.
В свою чергу інваліди висловлюють подяку усім тим, чию підтримку і допомогу вони відчувають щоденно.
Кожного року нас не обіжаєте. Спасибі вам велике за увагу, за клопотання. Приносите й на той рік.
Велике вам спасибі. А я вам теж бажаю, щоб ви були завжди здорові, людяні, щоб як до вас обратилися люди, по вашій можливості поможіть їм. Бо їм це трудно жити зараз в наше время.
Загалом цей день представники ланнівських підприємств відвідали понад 60 людей з обмеженими фізичними можливостями, мешканців Карлівського району.